Розділ 3. Кружляючи на кухні під динамічну музику дет-металу під час приготування вечері, Аліса не почула кілька дзвінків. Коли вона взяла телефон, щоб уточнити, яка погода очікується завтрашнього вечора, у неї якраз за графіком було чергування, дівчина нарешті помітила кілька пропущених від свого друга, Максима Квітки. Посміхнувшись, Аліса натиснула кнопку виклику і вимкнула звук у телевізорі, через який програвала музику. Через кілька гудків трубку зняли і з динаміків пролунав низький вкрадливий голос. «Привіт, Алісо. Ти чого трубку не береш?» «Привіт, Максиме, тихо дзвониш, не чула». «Смішно, як воно? Чи є чим похвалитись?» «Так, тепер я повноправний медичний працівник очищення», стримуючи тріумфування, повідомила вона.
Продовження на каналі. Підпишись, щоб не загубити.